Всім здорова, це Влада Холі. І сьогодні я хочу розказати про свої пусті банки. Деякі продукти були настільки лайняними, що я навіть не змогла їх закінчити. Деякі були настільки кльовими, що я мрію колись знову їх придбати. Перша пуста банка – це бальзам для волосся L'Oreal Elseve. Моїй подрузі не підійшов цей бальзам, і вона вирішила віддати його мені. Я б не сказала, що він якийсь неймовірний, він нормальний та й по тому. Через нього моє волосся ставало трошечки м'якіше і легше розчісувалося. І це, в принципі, весь ефект, я не купувала це заново. Друга річ зайняла перше місце на п'єдесталі моїх улюблених вмивалок. Це ось така штука від Kate Sommerville, мені також це віддала подруга, їй не підійшло. Всім дівчатам із сухою шкірою я раджу цю штуку. Може, коли-небудь я знайду по акції цю вмивалку, бо вона дуже дорога. Ну, я не готова стільки витрачати на вмивалки, <laughs> вибачте, будь ласка. Дуже класна, дуже така ніжна, ніби кремушка. Пахне солоденьким, але не приторним. Коротше, вона просто супер. Всім раджу, і я сто відсотків придбала би це ще раз. Далі штучки, які попалися мені в б'юті-боксі від Ipsy. Ось така мініатюрка крему twenty Skin і ось така мініатюрка маски для обличчя. Це обидва корейські бренди, і це нормальні штуки. Ось ця прикольно пахла, вона була ніби з запахом шампуню. Це дуже дивно, бо зазвичай креми так не пахнуть. Мала таку гелеву текстуру і приємно зволожувала шкіру. Купувати заново я це не буду, знову ж таки, але якщо хтось мені це подарує або мені знов це попадеться у боксі, я буду рада, бо це прикольна штука. І так само ось ця. Це типу маска на ніч, яка пахне морквою, і в неї такий цікавий запах, ніби моркву ясіфікували. <laughs> Я не знаю, як це сказати, але це типу запах моркви, але підсолоджений та кращий. Коротше, це була прикольна штука, вона теж помірно зволожувала мою шкіру. І якщо вона ще раз мені попадеться, буде круто, але якщо не попадеться, я не сильно розчаруюся. Далі я закінчила ось такий консилер від Eveline. Це Liquid Camouflage, наскільки я знаю. Він був нормальний, але дівчата із сухою шкірою, стережіться, він дуже сушить. Особисто мене він сушив просто пізда як. Перекриває він кльово, і мені здається, він такий самий, як Maybelline Fit Me. Я не побачила між ними різниці, може ось цей має консистенцію трошечки більш щільну. Купувати наново я його не буду, бо я не... Ну, мене не цікавить просто марка Eveline, тож я не хочу нічого від неї купувати, сорян. <laughs> Знову річ, яка попалася мені в б'юті-боксі від Ipsy, це... Я навіть не знаю, що це за марка.
Ось така штука, це типу кондиціонер для волосся, який ви лишаєте на волоссі. Він помірно зволожував моє волосся. Я зазвичай брала ось цю маленьку піндюрку на якійсь ночівлі до свого хлопця, коли мені треба там було помити голову, а моє волосся без усіляких масок та пінок виглядає жахливо. Тож я брала ось цю штуку як, типу, швидкий кондиціонер. Типу, я висушувала волосся і потім мазалася ось цим. Воно не занадто жирне, тобто воно прям хороше, якщо ви не хочете робити волосся жирним. Ну, я б не купувала, бо у мене вже є моє улюблене молочко для волосся, і таким я не користуюся вже. Далі річ, яку я не змогла закінчити. Це для мене рідкість, бо я завжди намагаюся закінчити всі баночки та зробити, ну я не знаю, якісь фінти, щоб цей засіб для мене особисто почав працювати. Я робила багато фінтів, у мене було багато спроб, але я не змогла. Я не змогла закінчити гідрофільну олійку від бренду Seine. Seine – це наш український бренд, дуже багато хто полюбляє їх косметику за прості склади та бюджетність. У мене немає ніяких претензій до Seine, я хочу підтримувати український бізнес, але ця гідрофільна олійка, вона жахлива. Вона, вона жахлива, я не можу. Я багато користуюся гідрофільними олійками, але ця, вона мене вибісила. Тут сказано, що, типу, треба три хвилини її ото мастити, і вона все зробить, вона зніме ваш макіяж. Що я хочу сказати? Ти її береш, вичавлюєш собі на обличчя і на суху шкіру починаєш наносити. Вона якимось дивним чином розігріває шкіру. У тебе прям гаряче на обличчі стає. Прям я не знаю, що це за ефект. У мене не було алергії, у мене не було почервонінь. Її намагаюся втерти три хвилини, як зазначено. Я її втирала, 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 і потім я намагалася змити її теплою або гарячою водою. Вона перетворювалася в емульсію у мене на обличчі, в таку дуже тверду емульсію, яка не змивалася водою, взагалі ніяк. Вона тупо сиділа у мене на шкірі, я ніяк не могла її прибрати, окрім як умивалкою. Зазвичай не буває так у гідрофільних олійок. Зазвичай я мащуся олійкою, змиваю теплою водою, і вона змивається без проблем. Але ось ця сука, ось ця вона вивела мене, блядь, вибісила. Для мене просто це найжахливіша гідрофільна олійка, що взагалі я коли-небудь пробувала. Далі це просто прикол, мені дуже сподобався цей гель для брів від Profusion. Він у мене довго якось лежав, і знаєте, він кльово фіксував мої брови, майже так само, як гель для брів від Benefit фіксував мої брови. І я думаю, ну я його на чорний день відкладу і буду тільки на свята якісь користуватися цим гелем. Але, блядь, він просто взяв і висох. <laughs> Просто це, знаєте, це важливий меседж для вас. Якщо у вас є щось кльове, не відкладайте це на потім. Це був реально кльовий гель, але він якимось чином просто повністю висох. Далі річ, про яку я не можу забагато сказати, це просто сестра мого хлопця подарувала мені ось такий крем для рук. Він був дуже рідкий, пах дешево, я навіть не знаю, що це за марка. Я точно не буду купувати його вдруге і просто до побачення знову ж таки, <laughs> пока. Це теж був мій крем на блядки, так би мовити. Це просто така мініатюрка крему під очі. Я нікуди не йшла без свого зволоження, і в тому числі на Tinder-дейти я не йшла без сумочки зі своїм доглядом. Тобто, якщо є шанс, що я ніч проведу у хлопця, я брала із собою свій догляд, мінімальний хоча б. І ось цей крем для очей від Sonage я брала із собою, бо він маленький та компактний. Взагалі-то це крем під очі, і він чудово справлявся з тим, щоб зволожувати під очима, але коли я не брала з собою прям крем для всього обличчя, я мазала ним все обличчя. Він попався мені знову ж таки в Ipsy, це хороша штука, нормальна, але я б її не купувала другий раз, але цікаво було спробувати. Такий доволі нейтральний запах і зволожує гарно. Штука, яка попалася мені в адвент-календарі Avon. Це марка Avon, зветься N U. І це гель з ніацинамідом. Це типу така сироватка для обличчя з ніацинамідом, вона була рожева та блискуча. Я не побачила ніяких разючих змін, можливо, цим тюбиком не можна побачити якихось разючих змін, бо тут дуже мало продукту. Але вона приємно пахла і, мені здається, в неї є потенціал, але купувати заново я це не буду. Це мені попалося в наборі від Sephora, це крем від Kiehl's. Він був гарний, тобто це приємний зволожувальний крем, такий біленький, смачненько пахне і добре зволожує. Якщо мені треба буде придбати якийсь зволожувальний крем, то я, можливо, роздивлюся ось цей. Він прикольний. Поки що у мене є мої бюджетні варіанти, є мої тестери, які я ще не використала, але це хороший крем десь на чотири з п'яти. А це був пробник, це був пробник з Sephora, теж якогось супер кльового бренду. Ось так він називається, навіть не знаю, що це, можете прочитати. Він теж нормально зволожував, але мав дуже неприємний аромат. Бодяга так смердить, <laughs> коли бабуся там намагається самогонку гнати, і воно ось, ось так пахне, ніби бабуся, яка намагається гнати самогонку. Купувати, звісно, я його не буду, але було цікаво спробувати. Наступна річ – це найкращий бальзам для губ, який я коли-небудь пробувала. Напевно, дуже дивно взагалі мати найкращий, найулюбленіший бальзам для губ, але ось цей Цей неймовірний. Я дуже довго ним користувалася, це бальзам від Jouer. Я на ніч мазалася цим бальзамом, і я вранці прокидалася, і я відчувала, що мої губи ніби зводили в спа. Він попався мені колись у BoxyCharm, але коштує він, ну, не як коштує бальзам, але я розумію чому, бо він неймовірно класно зволожує губи і має такий дуже нейтральний, але солодкий запах. Коротше, це найкращий бальзам. Якщо у когось є такий бальзам, то цініть. Цінуйте те, що у вас є. Мені це попалося в адвент-календарі Avon. Це міцелярка від Avon, вона двохфазна, тобто там було трошечки олійки і трошечки міцелярки, треба було ось так їх перебовтувати, щоб вони змішалися. Тут написано, що тут немає ароматизаторів і немає сульфатів, тобто немає ніякого запаху, абсолютно нейтральна, але все ж таки вона трошечки підпекала мені обличчя і особливо підпекала ось тут біля очей. І остання річ, яка мені теж в наборі попалася, це ось такий пробнічок крему від La Mer. Я як подивилася, скільки коштує повний розмір, я мало не здохла. <laughs> Я не знаю, скільки грошей у людей, які можуть дозволити собі просто так придбати крем La Mer. Справді він, ну, не такий вже й хороший, в нього є такий запах тяжкого люксу, такі як жінки, які носять золото та кутаються в шуби, ось такий приблизно запах в нього. Але зволожує воно нормально, приємно, приблизно так само, як крем від Kiehl's, про який я розповідала. Всім дякую за перегляд, дякую, що приєдналися до мене, і в коментарях можете написати, який з цих продуктів ви хотіли б спробувати. Па-па!